Всім привіт! Мене звати Іван і ви на каналі Profter. Сьогодні у нас на огляді портативний акумуляторний фарбувальний апарат Profter S U двісті дев'яносто п'ять. В цьому відео ми вам розкажемо про його характеристики та комплектацію, дамо поради по використанню і доглядом за ним та, звісно, протестуємо і покажемо його в роботі. Отже, поїхали! Однією із основних переваг даного апарату є компактність та живлення, а саме від акумулятора. Вам не потрібно буде шукати подовжувачі до мережі, шукати генератор, якщо немає світла, або використовувати п'ять чи десять літрів фарби, щоб зафарбувати маленький участок стіни, де можна використати один літр фарби. Вам просто потрібно придбати такого маленького помічника, який сто відсотків знадобиться будь-якому майстру в своєму арсеналі або дома в хазяйстві кожному чоловіку. В комплекті вже два літій-іонні акумулятори. Поки одним ви працюєте, інший собі підзаряджається навіть від невеликої зарядної електростанції на двісті ват. Цей пристрій ідеально підходить для домашнього використання, ремонту або професійних проєктів. Він працює з матеріалами на водній основі та легко закриє питання у фарбуванні квартир або офісів невеликих об'ємів. Завдяки своїй портативності та потужності Profter S U двісті дев'яносто п'ять дозволяє працювати в важкодоступних місцях, таких як маленькі коридори, туалети, підвальні приміщення, горище, відкоси, дизайнерські проекти, де використовується декілька кольорів і багато іншого. Щодо продуктивності, цей апарат підтримує шість режимів розпилення фарби, що дозволяє обирати відповідний варіант для різних завдань від великої площі до тонких точних ліній, а його потужний двигун забезпечує рівномірне та якісне покриття. Profter S U двісті дев'яносто п'ять – це невеличкий фарбувальний апарат, який поставляється із дуже зручним ременем для перенесення, що полегшує роботу та переміщення для майстра. Розпилювач важить всього три кілограми і має форму рюкзака, тому руки ніколи не втомлюються носити його з собою та працювати. А дві потужні літій-іонні батареї ємністю дві з половиною тисячі міліампер годин забезпечують довготривалу роботу без підзарядки. Батареї мають низьку швидкість саморозряду, тому вони зберігають довго свій заряд навіть при тривалому використанні. А тепер перейдемо до його характеристик та комплектації. Потужність двигуна складає п'ятсот ват, продуктивність один літр фарби на хвилину, акумулятор дві з половиною тисячі міліампер годин, максимальний тиск сто сорок бар, максимальний розмір сопла нуль цілих сімнадцять тисячних дюйма, вага три кілограми, контейнер для фарби один і сім літрів, комплектація, фарбувальний апарат, вудочка-подовжувач двадцять п'ять сантиметрів, шланг одна четверта сто п'ятдесят п'ять сантиметрів, пістолет ес пе п'ятсот шість, сопло п'ятсот чотирнадцять, ремінь, два акумулятори двадцять один ват п'ять ампер, інструкція на українській мові та, звичайно, гарантія від нашого магазину на дванадцять місяців. А тепер давайте перейдемо до запуску та подивимось, на що здатен цей монстр.
Під'єднується все досить швидко та зручно. Під'єднуємо шланг, ремінь. До речі, його можна зафіксувати в конкретному положенні шестигранником, щоб вам було зручно. Ставимо сопло в пістолет, заливаємо матеріал. Сьогодні в нас звичайна вода. До речі, зверніть увагу, в комплекті є фільтр сітка грубої очистки, яким ми можемо зворотньою стороною проштовхнути і поставити на місце забірний клапан під час роботи або на початку роботи, якщо апарат не затягує матеріал. Включаємо обратку великим чорним регулятором. Тут потрібно прикласти незначних зусиль. Ставимо в положення ON для того, щоб прокачати систему. Після того, як ми вигнали повітря, це займає декілька секунд. Ми перемикаємо обратку на вимкнення OFF, але не забуваємо, перед перемиканням обратки ми завжди спочатку вимикаємо апарат. Після цього додаємо регулятором тиск від одного до шести. Кожне положення фіксується і приступаємо до роботи. Ось і все, друзі. Якщо вам сподобалось наше відео, поставте лайк та пишіть свої запитання, які у вас виникають в користуванні в коментарях. А для замовлення цього прекрасного апарату переходьте на наш сайт profter крапка ком крапка ю а або телефонуйте нашим менеджерам, вони із радістю проконсультують вас в виборі професійного обладнання, яке потрібно саме під ваші потреби. До зустрічі на каналі Profter.